У будинку ремонт. Потрібно провести нову електричну проводку. Для цього зробили ось такий проект. Він зроблений від руки, але все одно видно, де знаходяться розетки і вимикачі. Все легше буде працювати. Для кухні зроблений окремий проект. В кухні проводка зроблена до електричної духовки, до плити, до витяжки. Є розетка на робочу поверхню, під мойкою буде стояти осмос. Справа ще одна розетка на робочу поверхню і вивід на котел. З правої сторони в нас буде розміщений холодильник, а зверху кондиціонер. В інших кімнатах нова проводка проведена до нових розеток і нових вимикачів. Розміщені вони не в тих місцях, де були старі. В розподільчих коробках для надійності провідники з'єднані за допомогою гільз.